Битва при Фермопілах. Ну, гадаю, цю історію чули абсолютно всі. Про легендарних 300 спартанців, які стали незламною стіною на шляху велетенської перської армії. Але сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цієї легенди. Ага, це Спарта. Цей крик, мабуть, досі лунає у вухах кожного, хто бачив відомий фільм. І знаєте, ця фраза ніби вкарбувалася в нашу свідомість як символ неймовірної мужності, самопожертви і такої, знаєте, абсолютної відданості. Та давайте будемо чесними. Історія про 300 воїнів проти армії, що налічувала сотні тисяч, звучить, ну, майже як казка, правда ж? Можливо, саме тому, що реальність була набагато-набагато складнішою і, як на мене, ще більш захопливою. Тож нумо розбиратися, що там було насправді.
Отже, класична версія, яку всі ми знаємо зі школи чи кіно. Я цар Леонід, є його 300 найкращих добірних спартанців. І є просто незліченна орда персів на чолі з царем Ксерксом. Така собі класична, героїчна, але дуже трагічна історія.
Але давайте просто на секунду зупинимось і подумаємо. От серйозно, уявіть це. Навіть якщо це найкращі воїни у світі, просто машини для вбивства, 300 людей проти 100 тисяч, та бій би закінчився, навіть не встигнувши початись. Це були б хвилини, а не дні. То в чому ж тоді справа?
А ось тут ми підходимо до найцікавішого – до справжніх цифр. Щоб зрозуміти, що там насправді відбувалося, треба подивитись, хто ж стояв у тій ущелині. І скажу одразу, це було значно більше, ніж 300 людей.
Так-так, почнемо з того, що всі знають. Цифра 300. Вона не вигадана. Спартанців-гоплітів, тобто отих самих важкоозброєних піхотинців, справді було 300. Це був, скажімо так, спецназ, еліта, серце війська. Але вони були там не самі. Бо насправді загальна кількість грецького війська була, ну, зовсім іншою. Батько історії Геродот дає нам цифру близько 7 тисяч воїнів. 7 тисяч! Це вже трохи міняє картину, чи не так?
Це не був сольний виступ Спарти. Зовсім ні. Це була така собі об'єднана армія грецьких міст-держав. Пліч-опліч зі спартанцями стояли аркадійці, коринф'яни, феспійці, воїни з багатьох полісів, які розуміли, якщо перси пройдуть, дістанеться усім. Це була коаліція.
І це ще не все. Був ще один елемент, про який у фільмах зазвичай не говорять – ілоти. По суті, це були державні раби Спарти, і кожного спартанця супроводжував принаймні один ілот. Вони несли спорядження, допомагали в бою, діяли як легка піхота. І їх теж було чимало, що ще більше збільшувало загальну чисельність війська.
Окей, з початковою кількістю наче розібралися. 7 тисяч плюс-мінус. Але ж легенда розповідає саме про останній бій, про тих, хто залишився помирати, коли все було вже втрачено. Хто ж це був насправді? І отут, мабуть, криється найбільша несправедливість усієї цієї історії.
Отже, ситуація. Перси знайшли обхідний шлях. Грецьке військо опинилось у пастці. І цар Леонід, як грамотний полководець, розумів, що це кінець. Він наказує більшості армії відступати, щоб зберегти воїнів для майбутніх битв. Але деякі союзники не пішли.
І ось іще одна цифра, яку варто запам'ятати – 700. Це були воїни з міста Феспії. Вони подивились на спартанців, які готувалися до смерті, і вирішили залишитися, розділити з ними долю до самого кінця.
І ось тут ключовий момент. Для спартанців відступ був заборонений законом. Це була ганьба. Вони залишилися, тому що мусили. Це був їхній обов'язок. А от феспійці, у них такого закону не було. Вони могли спокійно піти. Але вони свідомо обрали залишитись і померти разом із союзниками. Це було їхнє рішення, прояв неймовірної мужності. І вони теж загинули всі до одного. То що виходить? В останній, найлегендарніший день битви у Фермопілах билися не 300 спартанців. Рахуймо, 300 спартанців плюс 700 феспійців – це вже 1000. Плюс, імовірно, ще й фіванці. Тобто, щонайменше 1000, а то й 1500 воїнів. Зовсім інша арифметика, погодьтеся.
Добре, але навіть 1500 проти десятків тисяч – це все одно крапля в морі. То як? Як їм вдавалося стримувати цю навалу так довго? Відповідь проста – геніальна тактика плюс вдала географія.
Головна зброя греків – це фаланга. Уявіть собі таку собі живу броньовану стіну. Воїни стоять пліч-опліч, їхні великі щити перекривають один одного, а за цією стіни на ворога дивляться вістря довжелезних списів. Пробити таку оборону в лоб було практично неможливо.
А тепер додайте до цієї броньованої стіни саму ущелину. Вона була настільки вузькою, що перси просто не могли розгорнути свою величезну армію. Їхня чисельна перевага зводилась на нівець. Вони були змушені атакувати невеликими загонами, які просто розбивалися об грецьку фалангу хвиля за хвилею.
Окей, все це звучить логічно, але тоді виникає питання, чому ж в історію увійшли саме 300 спартанців? Чому їхня історія затьмарила подвиг тисяч інших, особливо хоробрих феспійців?
Відповідь – пропаганда. Для самої Спарти ця історія була ідеальним піаром, що підтримував їхній імідж найкрутіших воїнів Греції. А для всіх інших греків подвиг і смерть царя Леоніда стали неймовірно потужним символом. Ця історія об'єднала розрізнені міста держави, згуртувала їх і надихнула на подальшу боротьбу, яка, зрештою, привела до перемоги.
І цей міф був увічнений у камені. На місці битви встановили пам'ятник зі знаменитою епітафією. «Подорожній, повідай спартанцям, що тут ми полягли, вірні їхнім законам». Чуєте? Спартанцям і вірні їхнім законам. Жодного слова про феспійців чи інших союзників. Вся слава дісталася Спарті.
Отже, що ми маємо в підсумку? Історія про Фермопіли – це не просто розповідь про 300 героїв. Це історія про тисячі воїнів з різних міст, про стратегію, спільну оборону і про майже забуту мужність феспійців. І от головне питання – чи робить ця правда їхній подвиг менш величним? Або, може, навпаки, ще більш значучим? Бо він розповідає нам про єдність і свідому жертву, а не лише про спартанський закон. Ось про це і варто подумати.